Щоб я йому показував, то відхиліться. Бо я хочу зняти умови.
Ага, проживання.
Умови проживання. Ти куди втікаєш, чуєш, дивись?
Ну ти ж сказав, хто не хоче.
Ти сказав.
Ні, ну я
Що в YouTube виложиш, бля.
Та запросто.
сказав, хочете відхиляйтесь, хочете не відхиляйтеся. Опа, обережно, тут сходинка.
Так, тут ступенька. Заходимо.
Можна, да, зайти?
Зря ти тут.
Там вже не ходять.
Ми там кровать.
Добрий вечір.
Я вже і зробив.
Ну, така от кімнатка.
Спати улігся, але Що підняли?
Телевізор тут. Є інтернет?
Ну, щоб привезти і збирати всіх
Ну як, є цей
Є, да?
хлопців сюди.
телефонний.
А, то ми завтра туди точно.
Одразу всі разом ми поїдемо. Добрий вечір. Так, куди мені?
Ну, такі от.
Кажіть.
Дивися, от кроватка сюди.
Такі от умови.
Став рюкзака зразу, напевно, біля вішака буде погано.
Десь краще, десь гірше, по-різному буває.
А ми чемодани позабирали.
Ну, не жалієтесь, ні, нормально все, тепло.
Та нормально.
Головне зараз, що інтернет є, нарешті все це.
Що?
Головне, що в мене зараз вже інтернет є.
А, ну головне, щоб інтернет був,
Да, щось
Слухай, прикол,
правильно?
переписується, бо ж.
ну тут знімаєш. Всі на таможні з'їбав його виключили, поняв. Забрали, короче, забрав не нутрію.
Та ти ж розказував мені за це, за таможні приїжджали.
Ну. А, то вже.
То ми четвером завтра їдемо з цим Марком, да?
Так.